Усім привіт, агенти! Сьогодні мова піде про нову іменну гвинтівку, яку можна отримати за проекти на ранг пастиря. Якщо виконати цей проект 8 разів, тобто отримати 8 рівень пастиря, ви отримаєте в нагороду якраз цю гвинтівку Caretaker. А до цього проекти дають, окрім досвіду та екзот-компонентів, ще ось ці реконструйовані контейнери. Про це я вже розповідав. Не знаю, як довго цей проект буде тривати, можливо, тільки на один тиждень, тож у нас залишається доволі мало часу, щоб отримати цю гвинтівку. А навіть якщо він буде і далі, то саме головне, що зараз триває подія на ранг пастиря. І як я й гадав, що зараз кожен endorsement від інших агентів помножується на 3, а автоматичний вони вже зробили на постійній основі X3. Тож виходить, що за подяку саме від гравця ви отримаєте не 1, а 3, а автоматична подяка буде давати вам 9 рівнів цього пастиря, і ви будете набагато швидше переходити на кожен наступний ранг пастиря. От зараз я вже маю 9. На перший ранг треба отримати 15 оцих ендорсментів, схвалень від гравців, а потім вже йде по 7 рівнів. І виходить так, що за один раз можна отримати 12, тож поки що все це доволі швидко йде. Давайте тепер подивимось на цю гвинтівку. Це звичайна G36, але вона має ідеальний талант Killer, такий самий, як на Dark Winter. Це пістолет-кулемет Vector, який є ексклюзивом темної зони. Не найкраща штурмова гвинтівка, мені не дуже подобається G36 із-за того, що вона не дуже стабільна. Точніше, їй потрібна точність, але навіть додаючи точності, вона все одно якась не дуже зручна. Але спробуйте, можливо, вам сподобається. І талант тут доволі сильний. А також вона одразу вам буде подарована з максимальними правильними характеристиками. В нас тут шкода цілям поза укриття. Тому це повинна бути достатньо сильна зброя. Я б не взяв її як заміна Лексінгтону, бо цей талант мені не дуже подобається, він вас спрацьовує в кращому випадку на другому мобі, а можливо навіть і на третьому. Але можна таки зафармити декілька цих гвинтівок штурмових. Тепер подивимось, як працює ця система. Ось, наприклад, хтось кинув запит Артемас з 4-го клану, бо він в мене є в друзях. Але якщо ви будете відповідати на такі запити, то ви не будете отримувати саме у цих схвалень. Ні автоматичних, ні ваш друг не зможе вам їх кинути. Тому саме ціль отримувати такі запити від незнайомих гравців. Ви можете просто чекати, коли вони будуть з'являтися. Також ви можете ось тут виставляти статус, як саме ви хочете їх отримати. Всі підряд від будь-кого, тільки від друзів та соклановців, або взагалі вимкнути цю систему. Це мова йде саме про сповіщення. Але якщо ви хочете кожен раз відповідати на будь-який запит, тоді переходимо ось в цю вкладочку і тут ми можемо вибрати, куди саме ми шукаємо групу. Нас цікавить саме ось цей random call for backup. Ми просто активуємо його пробілом і чекаємо, поки нас кудись не закине. Бажано, щоб це були не наші друзі, і головне, щоб це не були московити. Але й за великої зацікавленості в цьому проєкті дуже багато гравців чекають на такі виклики, і тому це може бути дуже довго. Але є тут один лайфхак, як зробити це швидше.
Основна ідея в тому, щоб знайти когось, з ким ви зможете сконтактуватись і розробити цілу схему, щоб потрапляти один до одного саме на виклик, а не просто заходячи в групу, і отримати ось ці схвалення, подяки, ендорсменти. Головне, щоб ви були в різних кланах, або можна вийти з клану, і також, щоб ви не були один у одного в друзях, тобто ви начебто незнайомці. І далі нам треба потрапити на один сервер і одночасно зробити запит і пошукати виклик на допомогу. Тоді дуже великий шанс, що ви потрапите один до одного в групу і зможете далі виконувати якісь активності, і приблизно хвилин за 10 буде автоматичний цей endorsement, і також можливість зробити цей endorsement саме тому, хто кликав на допомогу. Головна наша ціль – потрапити на один сервер з тими гравцями, яким ми будемо роздавати потім ці ендорсменти. Робиться це в відкритих локаціях, такі як ось це місце біля Білого дому або в будь-якому сейфхаусі, опорному пункті. Якщо ви не знаходитесь в одному клані і не є друзями в Ubisoft Connect, то тоді можна потрапити один до одного в групу через командну строку. Пишемо ось такий запит invite і далі правильно написаний нік гравця. Натискаємо Enter. І тому гравцю приходить запит в групу.
Another agent is now in your group.
Після того, як ми його прийняли в групі, ми знаходимося у відкритій локації і в одному місці. Тепер ми можемо вийти з групи.
You have left the group.
Але ми досі бачимо один одного. І ось тепер головне, якраз знаходячись на одному сервері, ми можемо з великою вірогідністю потрапити один до одного, відповідаючи на запит. Тобто один гравець заходить ось сюди, в цю вкладку, і натискає виклик на допомогу. Це робить саме той гравець, який буде роздавати ці ендорсменти. А тому, кому треба виконати проект, треба в цій вкладці одночасно натиснути ось тут пробіл, щоб активувати пошук випадкового запиту на допомогу. Тобто ми робимо це, скажімо так, на раз, два, три.
You have joined a group. Another agent is now group leader.
Так, вийшло навіть більше, ніж очікувалось. Але суть у тому, що ми потрапили в групу до гравця, який може роздавати ці подяки. І в такому складі можна кудись піти, виконати якусь місію, бо це буде трохи швидше, мені здається.
An agent has left your group.
І навіть якщо ви пройдете до середини місії і вже отримаєте можливість роздати ці ендорсменти, можна спробувати перезайти, тобто гравець, який їх роздає, залишається на місії, інші телепортуються у відкриту локацію, наприклад, на Білий дім, там вони вже виходять з групи і знову ви робите те саме. Тобто одночасно робите виклик на допомогу і одночасно намагаєтесь його знайти, щоб знов потрапити на одну і ту саму місію і проходити її, і в кінці місії ще раз отримати це схвалення від гравця. Отже, спробуємо пройти місію.
We think Black Tusk may be after the DCD's databases as a means to exploit the broad-spectrum antivirals they captured.
Another black eye for Black Tusk. It's a good thing they're cleared out of that compound.
І ось, як ви бачите, дало автоматичний endorsement.
Another agent has endorsed you.
Тепер у іншого гравця теж з'являється можливість дати вам ще один endorsement.
New Shepard rank reached.
І ще один рівень. Ну, ось так це працює. Тож ви можете домовитись з кимось в Діскорді, зв'язатись, скомунікуватись і зробити всю цю схему. І отримати собі ось такі рівні для підняття рангу пастиря. Особливо вигідно це робити, поки триває подія. Тож у нас не так і багато часу. Сьогодні, завтра в неділю і в понеділок. І також нагороду мені дали ще один Caretaker. Тож можна зробити собі їх 4 штуки на кожного персонажа. Звісно, якщо вам вони потрібні. Бо, мабуть, це доволі вигідна зброя. Отже, користуйтесь цією схемою і цим часом. Дуже вигідно і швидко це робити прямо зараз. Сашко Калина, дякую тобі за те, що допоміг прокачати цей ранг і отримати цю гвинтівку перший раз. Отже, пишіть коментарі. Дякую в цьому сезоні з цим рангом Шепарда, пастиря. Також ставте вподобайки, ну і звісно заходьте до нашого Діскорду. Хай всім щастить і мирного неба.